Гімном і молитвою за Україну та її захисників розпочалась чергова двадцять дев'ята сесія Рогатинської міської ради. Найперше депутати заслухали звіт про роботу з публічною інформацією, яка в Рогатинській міській раді забезпечується через систематичне та оперативне оприлюднення на офіційному веб-порталі у мережі інтернет та через інформаційні запити. З січня дві тисячі двадцять другого року у Рогатинській міській раді створений спеціальний відділ публічної інформації та електронного документообігу, працівники якого ведуть облік та реєстрацію запитів на публічну інформацію. На сесії були затверджені у новій редакції статути окремих закладів освіти та положення деяких філій навчальних закладів, а також надано згоду на передачу з державної власності у комунальну власність громади шкільних автобусів, що до цього часу перебували на балансі відділу освіти районної державної адміністрації. Рішенням сесії передано у безкоштовну власність філії акціонерного товариства «Прикарпаття Обленерго» низку електросіткових об'єктів. Як було сказано на засіданні сесії, упродовж кількох років вели складні перемовини за участю представників компанії та керівників комунальних підприємств громади щодо розмежування електромереж та вирішення питання власності мереж. Нарешті у цих перемовинах вдалося дійти згоди. Інтереси громади відстояні. Жодний багатоквартирний будинок не буде мати у навантаження додаткову мережу, яка знаходиться поза межами будинку. Депутати на сесії проголосували за зміни до кількох цільових програм та розглянули більше двох десятків земельних питань.